Ще років 10 тому більшість українців слабо уявляла собі, що таке безпілотник. Хто б міг подумати, що колись на честь одного з них в нашій країні називатимуть кафе, пиво, роли, собак та навіть дітей. А у масовій культурі шароварщину змінить байрактарщина. У новому випуску WAS ми поговоримо про армійські та цивільні дрони на нинішній війні. Ви дізнаєтеся, які дві країни, окрім Туреччини, найбільше вдячні Сельчуку Байрактару, кого називають Apple серед дронів та чому на війні не обійтися без квадрокоптерів, які створювалися для мирного життя. Отже, Байрактар. Туреччина стала однією з країн, які вже у 21 столітті увірвалися на ринок безпілотників та змогли виглядати на ньому впевнено навіть поруч із традиційними лідерами – Сполученими Штатами та Ізраїлем. Зробити цей прорив туркам допоміг ударний дрон Байрактар TB2, представлений приватною компанією Байкар Макіна у 2014 році. Назва безпілотника – це прізвище засновника фірми Оздеміра Байрактара, а також слово «прапороносець» турецькою. У дні, коли готується цей випуск, турки представили новий, набагато потужніший Байрактар TB3, а президент Ердоган запостив фото з ще однією перспективною моделлю – Байрактар Кизил Ельма. Останній, до речі, літає на українських двигунах. Я б теж прийшов до успіху з такими родичами, вважають деякі турки, адже син Оздеміра, розробник TB2 та нинішній технічний директор Байкар Сельчук Байрактар, зять Ердогана. Сам він на такі закиди відповідає: дрони з'явилися ще до його одруження. Родинні зв'язки тут ні до чого. Сельчук має два іноземних ордени. Перший – азербайджанський під назвою «Карабах». У 2020-му Азербайджан виграв Другу Карабаську війну, повернувши собі контроль над частиною регіону. Вперше в історії роль безпілотників на війні була настільки помітною, принаймні в інфопросторі. У тому конфлікті були задіяні не лише байрактари, а й ізраїльські дрони, а також вироблені в самому Азербайджані за участю ізраїльтян. А от Вірменія цим напрямом озброєнь всерйоз не займалася, що й стало однією з причин її поразки. Ну а другий орден Сельчука Байрактара – український за заслуги третього ступеня. Під час повномасштабної російсько-української війни байрактари успішно виявляли та знищували ворожу техніку, навіть катери. Характерні чорно-білі ролики, зняті камерами цих дронів, покращували моральний стан мільйонів українців і тих, хто їм співчуває. Ну а про перетворення назви безпілотника на стихійний комерційний бренд ми вже згадували. До речі, розкажіть у коментарях, як ви ставитеся до цього явища. Популярності керівництву Байкар Макіна в Україні додало і рішення безкоштовно передати Україні дрони TB2, кошти на які збирали фонд Сергія Притули, а також литовські та польські волонтери. На цій хвилі багатьом людям, далеким від військової теми, здавалося, що Байрактар – топовий безпілотник у світі і що він є панацеєю, яка гарантує Україні перемогу. І те, і те неправда.
На планеті існують і потужніші ударні дрони, але турецький, можна сказати, вчасно опинився у потрібному місці. Він має непогані дальність та тривалість польоту, коштує відносно дешево і, що важливо, турки погодилися продавати його тут і зараз. І свої завдання Байрактар виконав та виконує добре, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Збройні сили України сьогодні застосовують байрактари на стратегічному рівні проти особливо цінних цілей – пунктів управління, систем радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетних комплексів. Ну а якоїсь однієї дивозброї, що може принести перемогу, в цій війні, на жаль, немає. Або, на щастя, немає, бо в росіян теж з'явився свій культовий безпілотник, теж іноземного виробництва. Це іранський дрон камікадзе «Шахед-136», перейменований на «Герань-2». Українці через характерний звук часто називають його мопедом. Він може нести до 50 кілограмів вибухівки та пролетіти, за різними даними, від 1000 до 2000 кілометрів. Як ми пам'ятаємо з минулої частини, в іранців досвід виробництва безпілотників налічує десятки років. Хоча, як виявилося, більшість компонентів у шахеді іноземного виробництва, насамперед американського. Це взагалі нормально, але не у випадку з Іраном, який взагалі-то перебуває під санкціями. Восени 2022-го шахеди наробили в Україні багато лиха. Ворог атакував ними не лише позиції Збройних сил України, а й цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Якийсь час пропутінські ресурси форсили тему шахедів гераней, які врятують становище їхньої армії. Та поступово наші військові навчилися збивати іранські мопеди. Їхня ефективність впала, хоча загроза не зникла повністю. До речі, дехто вважає, що шахед або шахід у перекладі означає смертник. Це не так. Звідки пішло це слово і чому ним дійсно називають терористів-смертників, ми пояснюємо у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Це два найбільш медійних безпілотника нинішньої війни. А що у сторін є окрім них? В армії Росії на момент повномасштабного вторгнення на озброєнні перебував чималий асортимент дронів власного виробництва, хоча країні далеко до топів цієї галузі. Найвідомішим російським безпілотником став розвідувальний «Орлан-10». А от у наших збройних силах кількість та номенклатура дронів на початку 2022 року була значно меншою. Добре зарекомендували себе безпілотники, що виробляються вітчизняними приватними компаніями. На рівні батальйону або бригади для розвідки та коригування артилерії використовуються «Лелека-100», «Фурія», а на оперативно-тактичному «PD-1» та PD-2. Вже у 2022 році з'явився український розвідувальний БПЛА «Шарк». Деякі моделі, наприклад, розвідувальну «Пуму» та дрон камікадзе «Switchblade» передають західні союзники.
Нішу міні-дронів, які використовуються на рівні взводу або роти, заповнили цивільні безпілотники. Ми їх поки що не згадували, а про них варто розповісти окремо. Масові безпілотники не для військових – це породження вже 21-го століття. Технології сягнули такого рівня, що дрон може бути компактним та дешевим. БПЛА, про які ми розповідали до цього, сконструйовані та злітають за принципом літака. А от цивільні дрони – це здебільшого міні-гвинтокрили з вертикальним зльотом. Тільки в них зазвичай по кілька гвинтів. Це може бути квадрокоптер з 4 гвинтами, гексакоптер з 6 тощо. По-іншому, всіх їх можна назвати мультироторами. Випробування перших мультироторів відбулися ще у 1920-х, але тодішні зразки, наприклад, створений в США квадрокоптер Георгія Ботезата, були складними для керування та ненадійними, до того ж мали слабкі льотні характеристики. Про квадрокоптери надовго забули. А от у 2000-х вже з'явилися потужні електродвигуни, літій-полімерні батареї, мікропроцесорні технології і навігаційні супутникові системи, завдяки яким ця технологія народилася вдруге. Ще одна річ, без якої сучасний дрон не полетить, це програмне забезпечення. Взагалі в наші дні практично не лишилося сфер життя, в яких можна обійтися без IT. Ті, хто хоче піти в IT-сферу, часто стикаються з проблемою вибору, адже ця галузь складається з різних напрямків та професій. А хочете спробувати різні та зрозуміти, що вам до душі? Тоді тест-драйв IT-професії від освітньої компанії GoIT – це саме те, що вам треба. За тиждень тут можна побути на 4 позиціях. Веб-дизайнер – ви зробите макет простого сайту у Figma. Розробник – зверстаєте сайт на базі HTML та CSS. Project – навчитеся писати вимоги до IT-проєктів. Тестувальник – перевірите проєкт на помилки. Ментор перевіряє домашки та дає фідбек. А на фінальному ефірі вам відкриють лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. Нічого так прокачка. Заняття проходять вечорами, участь безкоштовна. GoIT – це проєктне навчання, де ви зможете отримати реальний досвід, а потім і роботу в топових українських та міжнародних компаніях. Записуйтесь на тест-драйв. Посилання в описі. До серійного виробництва майструвати мультиротори почали авіамоделісти. Популярними серед них були готові набори компонентів, наприклад, виробництва німецької компанії Microcopter. Apple серед дронів. Таке прізвисько отримала китайська компанія DJI, яка у 2013-му запустила перший по-справжньому масовий квадрокоптер DJI Phantom. Це було не лише дешево – 700-800 доларів у ті часи, а й надзвичайно просто. Дістав із коробки, прочитав інструкцію, увімкнув і запустив. Мільйони людей у всьому світі захопилися зйомкою з дронів.
Наразі DJI, основною серією якого є вже не Phantom, а Mavic, лишається лідером у виробництві квадрокоптерів. Головним конкурентом є Autel, теж китайці, але поки він відстає. Інші компанії, зокрема західні, теж намагаються пробитися у топ цього ринку, який зростає з року в рік. Але, як виявилося, це не таке просте завдання. Фіаско квадрокоптера GoPro Karma поставило компанію GoPro на межу банкрутства. Мультироторний дрон не лише іграшка та пристрій для зйомки. Їх почали використовувати для доставки невеликих вантажів у сільському господарстві, для боротьби з браконьєрами тощо. І на війні. Він непогано підходить для ближньої розвідки та коригування вогню артилерії. Деякі військові навіть навчилися пристосовувати коптери для скидання на ворога гранат або мін. Ось цікавий спогад президента фонду «Повернись живим» Тараса Чмута про 2017 рік, коли він був військовим. Тоді волонтери привезли в його підрозділ ще малознайому річ – «Фантом». І один «Фантом» на весь батальйон, тоді це було багато, повністю змінив підходи до ведення розвідки. Якщо раніше розвідники виставляли спостережні пости, то наявність одного такого коптера дозволила за тиждень польотів повністю змалювати передній край оборони противника з шляхами від'їзду, з приблизним розумінням кількості особового складу, техніки, детально розібратися з підготовкою нових позицій, провести аналіз своїх позицій. Це за перший тиждень польотів. У майбутньому я цим коптером коригував і 120-й міномет, і гаубиці Д-30 батальйонні. Вся робота цілого розвідвзводу базувалася на основі цього коптера. Але з тих пір квадрокоптер перетворився на абсолютно звичну річ на війні. Плюси таких дронів у війську очевидні: відносна доступність та низька ціна. Військовий дрон – це сотні тисяч або мільйони доларів, а цивільний – тисячі або сотні доларів. Є ще дещо. По-перше, мультиротори можуть вертикально злітати і приземлятися практично будь-де. По-друге, вони, на відміну від дронів літаків, вміють вільно зависати в повітрі, і це дозволяє їм дуже точно наводити камеру. По-третє, у цивільних дронів, виготовлених спеціально для фото та відеозйомки, стоять камери з гарною стабілізацією та можливістю наближати зображення. Так само достатньо поширеними сьогодні вже є цивільні дрони, обладнані штатними тепловізорами, які дозволяють працювати вночі, виявляти та знешкоджувати ворога. До речі, принагідно ще раз дякуємо всім учасникам нашого недавнього збору на мавіки для бійців 46-ї бригади. Вже невдовзі вони мають доїхати. Основний недолік аматорських дронів – відносно невелика тривалість польоту і, відповідно, дальність. Крім того, компанія DJI всіляко відмежовується від застосування своєї продукції на війні, тому навмисно робить їх вразливими для засобів радіоелектронної боротьби. Для того, щоб примусово посадити цивільний квадрокоптер, достатньо заглушити радіочастоти управління дроном і канал прийому GPS, або передати дрону неправдиві координати, давши йому зрозуміти, що він знаходиться в зоні, забороненій для польотів. Проти такого впливу цивільні дрони практично беззахисні, на відміну від армійських.
І військові, і тим більше цивільні безпілотники на цій війні постійно втрачаються, навіть якщо оператор робить все правильно. У мирному житті це цінна техніка, а на фронті розхідний матеріал, і нікуди від цього не дінешся. Воювати без цього розхідного матеріалу значно складніше, тому підтримуйте перевірені фонди та волонтерів, які займаються дронами для нашої армії. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.